Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І сьогодні 10-та ювілейна серія нашого проєкту «Етюд дня». Рівно 10 днів тому ми започаткували такі проєкти, як «Етюд дня», який у розділі відео на каналі «Шахи з гросмейстром. Урочистість Різноманіття», «Порада дня» від міжнародного гросмейстра, вона у розділі шортсів, бо коротеньке відео, і пропозиція дня, яка у розділі дописів. Коли я вирішив започаткувати цю ідею, майстер, один з провідних тренерів нашої школи, дав такий прогноз невтішний, а може втішний, що це протримається 2-3 випуска, але точно не більше 10. Може, він і правий, друзі. Я інколи ось так замислююся, а кому це потрібно, а навіщо це потрібно? Дійсно, може не потрібно витрачати сили та час на, ну, думайте самі. А ми все ж таки подивимось цей етюд, ще декілька я сьогодні розібрав, так, дуже-дуже ретельно, щоб було зрозуміло не лише гросмейстру або майстру, а щоб було зрозуміло і шахістам абсолютно різного рівня гри. І ось у цьому етюді, я думаю, користь від розібраного мною цього етюду отримають шахісти не лише високого рівня, а й шахісти зовсім-зовсім початківці. Давайте, по-перше, оцінимо позицію. Звичайно, перевага за чорними, бо вони перші ставлять ферзя. Ну, бувають випадки, коли той, хто ставить перший ферзя, не досягає ніякої переваги. Але тут, ну, то виключення. Так? Тут, звичайно, перевага за чорними. Тим не менш, білі рятуються єдиним ходом G7. Але ми подивимось і інші ходи. Наприклад, король б'є F5. Таке логічне рішення для шахістів-початківців під'їсти пішака. Тоді чорні ставлять ферзя, звичайно. Тепер подивимось дві ідеї: А6 та король F6. Якщо А6, король Е7, H7, ну G7, король F7, пішаки заблоковані, чорні легко їх поїдять. Якщо H7, ферзь D4, чорні беруть під контроль поля перетворення, ми про це вже казали, ну і доволі легко виграють. Звичайно, можна виграти ходом король F8, король G7, потім пооб'їдати пішаків, але найточніше король E6, бо пішаки все рівно не можуть стати ферзем, і партія закінчується матом. Або таким, або при король H5 таким матом. Король і ферзь діють злагоджено, і це приводить до мату. Давайте подивимось після король F5 G1 ферзь спробу зіграти король F6, прорватися королем на допомогу пішакам. Ферзь, ну я казав про це лайфхак, він в ендшпілі, я це ще казав учням там років, більше 20 років тому розповідав, що ферзь повинен ось так мати найбільшу таку амплітуду, а більш такий радіус дій, так, щоб активно міг себе проявити. Тому, звичайно, можна було піти з d4, але привчайте себе до таких дальніх шахів ферзем. Ферзь h8, ну, блокуємо пішака, під'їдаємо ще одного пішака, ну, король f8 не можна через мат один хід. Тут, звичайно, чорні легко виграють ще, тому що, ну, і так виграно, але легко виграють, тому що король дуже близько. Але навіть якби не ферзь, я спеціально навів не ферзь e8, покажу план елементарної перемоги, це змушуємо короля зайняти поле перед пішаком, і тоді маємо темп підвести свого короля. І знов проводимо цей самий прийомчик. Добре. Все це подивилися. Всі ці варіанти подивилися. Давайте подивимось король f6. Спроба ховатися за пішаком суперника. Король e8. Ну, такий логічний хід, короля підтягнути. Якщо g7, g1 ферзь, а6 знову починає працювати чорний ферзь, підходить король, пішаки вже нікуди не йдуть і ще й справа закінчується швидким матом. Що буде у випадку а6? Ставимо ферзя і знову ферзь починає грати, король підтягується, ну і доволі легка перемога знов-таки з матом. Не рятує король а6. Підтягують чорні короля, ставлять ферзя і король з ферзем легко переграють цих пішаків, тим більше змушують білих піти g8 ферзь і отримати мат. Давайте подивимось хід g7. По-перше, не виграє найприродніше g1 ферзь. Дуже дивна позиція завдяки пішакам f4 та f5. Король а6, король e7 і що? Немає, вже в принципі тут в чорних немає захисту від g8 ферзь. Ну, якщо вони не хочуть програти. Король e7, g8, ферзь g8, пат. Запам'ятайте цю конструкцію. До речі, я ось так подумав, що я не є експертом з патів. Не є. В своїх партіях, ну так, в мене бувають десь пати, десь я рятувався за допомогою цього елементу. Але порівнювати себе, наприклад, теж з нашим херсонським гросмейстром Юрієм Солдовніченко в цьому компоненті абсолютно безглуздо. Це просто був геній пату. В нього було багато прикладів, коли він так ось вивертався в начебто абсолютно безнадійних позицій. І для мене ця людина була найідеальнішою в плані рятування саме за допомогою патів. Про себе і близько такого сказати не можу. Так, G7, давайте подивимось G1 тура. Тут я бачив це відео, ну мені ж трапляється в тіктоці різні відео, як аматор один, ну він просто по книжці читає і навіть не може відійти на хід від книжки, бо сам ну взагалі нічого не розуміє. І Ось чому не можна вчитися шахам в аматорів, чому це буде дуже небезпечно для вас. Він каже, тут теж нічия. Яка нічия? Після G1 тура нічия лише при ході короля 6. Король Е7, король H7, А6, ну і ось такий пат. Схожий на позицію з партією. Але є ж правило відштовхування плечем, ми про нього казали. І тут білі дуже легко перемагають. Один з пішаків, а скоріш за все обидва стануть ферзями. Бачите, короля не підпустили і йде собі ферзь. Тому не може вас аматор навчити, навіть якщо буде мати перед собою книжку з ідеально розібраною позицією. Не навчить він вас шахам. Це ще раз доказує. Ну а ми дивимося, тобто він, ну не розумієш ти шахів, ну подивись, може з компом, може якось проаналізуй. Ні, а аматори так не діють. Вони самі не вміють і вас навчать не вміти. G7, король Е7. Чорні підводять короля, знову таки G8 ферзь приводить до знайомого, вибачте, де воно там? Ну так, G8 ферзь приводить до знайомого фіналу. Я думав, злетів варіант. G1 тура, звичайно, не можна ставити ферзя, я просто ось це хотів показати ще. Не можна ставити ферзя, бо буде нічия, знайомий пат, але чорні ставлять туру, і це знайомого для мене, я ж це дивився. Короля 6, тура б'є G8, ну і дуже легка перемога. Запам'ятайте цей прийомчик. Цугцванг, і в чорних просто немає вибору, в білих немає вибору, як піти королем і отримати такий мат. Добре, а що ж робити білим? Треба совати короля вперед. Король – це дуже сильна фігура, коштує 4 пішака в ендшпілі. G1 ферзь знайомий для нас фінал, саме короля 6 і G8 ферзь з патом. Ну і або ферзь G4, G8 ферзь з патом. Тому дивимось G1 тура. В цьому випадку програє короля 6 через король F6, пішак втрачається з шахом, ну і типова конструкція на цугцванзі мата королем і турою. Тому в білих вибір лише король H7, ховаємось. Король F7, і тепер не можна піти короля 6, начебто після тура G7 буде пат, але чорні зіграють король F6, заберуть цього пішака з шахом, і далі ми все бачили, на цугцванзі легко ставиться мат, передаємо чергу хода і ставимо мат. Що ж робити білим? Білі грають А6, і це вже нічийна позиція, яку потрібно знати будь-якому першорозряднику. Я її знав, будучи першим розрядником. Тобто, тепер після тура G4, звичайно, найпростіше зробити нічию ходом G8 ферзь і отримати пат. Але, друзі, я знов скажу маленький лайфхак, як без цього. А якщо в суперника секундочки і у вас більше часу, то тоді король H8, якщо ви знаєте цю позицію, ви можете дозволити собі пограти. Суперник же може думати, що тут є якийсь виграш, десь не розхвилюватися на секундах і програти навіть. А нічию ви не втрачаєте, можна піти якось тут H7, змусити до тура G7 з патом, або продовжити стрибати король H7.
І знов-таки є хід тура король h8, а є хід g8 ферзь з патом. Дуже гарне закінчення, в якому ми побачили, які мотиви. Друзі, які мотиви ми тут побачили. Знову таки, фактор простору, відштовхування плечем. Те, що не завжди в ендшпілі потрібно ставити ферзя, іноді туру або коня через, там, наприклад, патові мотиви. Дуже цікаве закінчення. Я його розібрав так, ну, намагався розібрати, щоб воно було корисно для шахістів будь-якого рівня. Ну що ж, ювілейний випуск записали, подивимось, чи будемо продовжувати далі. Бережіть себе.